Доброго ранку, мої любі діти! 1 жовтня відзначається дуже велике свято – День захисників і захисниць нашої України. Тому сьогодні я пропоную вам разом з вашими батьками, які вам допоможуть, зробити вітальну листівку для наших захисників. І ви можете їх нею привітати. Для цього нам знадобиться аркуш паперу формату А4. Заздалегідь я його зробила таким, як наш прапор, жовто-блакитним. Для цього використовувала два олівці. Так, дві дитячі долоньки, ось такі смужки жовто-блакитні тоненькі, червоне серце. І ми з вами вже робили ось такі жовто-блакитні серця, прапор наш, з двох частин я його склеїла прямокутної форми. І ось такі різні квіти. Як зробити квіти, я вам зараз покажу. Так, дивіться, квіти виготовляються з квадратів. Я використовувала квадрати 3 на 3 см. Вони получаються ось такого розміру. Ну, а я вам покажу на більшому квадраті, щоб вам було зручніше. Тут квадрат 5 на 5 см. Ми спочатку згибаємо ось так навпіл. Потім ми ще раз згибаємо його навпіл. Ось так. А потім ось так згибаємо по діагоналі. У нас виходить ось такий трикутничок, бачите? Ми його так от тримаємо, беремо ножиці і робимо ось такий, так от зрізаємо кути. Ой. Ось, ми зрізали кути. Тепер ми його розгортаємо. І в нас виходять ось такі квіти, бачите? Все дуже просто. Тепер ми будемо робити нашу з вами вітальну листівку. Спочатку ми приклеїмо наші долоньки. Намазуємо їх клеєм. Так. Ось так внизу, посередині аркушу паперу ми приклеїмо долоньку. Так. Тепер ми намазуємо жовту.
Так. І ось так приклеїмо нашу жовту долоньку. Притиснули. Тепер ми беремо наше червоне серце, намазуємо його по краю. Ось так. Приклеїмо отак посередині наших долоньок. Так. Тепер ми беремо одну смужку жовту, одну блакитну, згинаємо отак навпіл і робимо ось таку петельку. Бачите? І отут посередині промазуємо клеєм, склеюємо їх і приклеїмо на наш аркуш паперу. Ось так. Тепер ми приклеїмо наш прапор. Ось так. Притиснули. Тепер беремо інші дві смужки. Теж отак от згинаємо навпіл, робимо таку петельку. Посередині її проклеюємо і приклеїмо її з іншого боку нашої листівки. Ось так. Так. І тепер ми приклеїмо тут наші жовто-блакитні серця. Дивіться. Ось так. Так. І у нас залишилися наші квіти. Квіти ми будемо з вами приклеїти внизу нашої роботи і ставимо тільки посередині квіточки крапочку клею. І ось так ми їх приклеїмо. Дивіться.
Ось. Дивіться. Ось така в нас вийшла з вами листівка для наших захисників. А тут можна написати побажання їм.